24 подарує нам прекрасне протистояння між львівським імена і ті та Волянюка. Доворіт метрів 13. Болянюк бере невеличкий розгін. Виконує передачу серія рикошетів. Ледь не помилилися Айтішника. Чудовий матч продемонстрував ледь не кожен виконавець. Малиновський. Урвар! 1-0! Кардинал виходить вперед. Малиновський забиває лівою ногою. Але це не Руслан Малиновський, який вчора запалював за джену. Це зовсім інший гравець. Максим Малиновський. Владислав Сизик, який з'явився. Максим Корнійчук, у тому числі, правда, той помиляється. Малиновський. Відбір удар з носка. Чудова гра від Володимира Кардаша. Ну і Корнійчук допрацював у захист. Стосується Олександра Бондара. Минулому соні це і стосувалося Фадюка, який вирішив. Зараз удар по воротах. Вкотре. Волянюк над поперечкою стріляє. Правда, арбітри знаходились спори. Можливість прямого удара по воротах. Кардаш І вкотре Рикошет. Там останнім, якщо не помиляється, власне, був Волянюк. Забілюка, Не Невдала скидка на партнера. Є контратака від команди Інайті. Корнічук. Корнічук. Стегніцький на замасі прибрав суперника. Удар який. епізод для Інайті. Ось те, що треба. Павло Стегніцький. <зас> команди Інайті. Зараз вихід ішнавіч Волянюк не перегрує Кордаша. Чудовий сейв голкіпера. Браво! І залишався бракує. Цій четвірці. Хорошого Форварду! удар Кардаш! Ще один сейв. Залишив руку під перепотом. Білюк пробиває на ворота. На жаль, не саме якісний удар від цього єрового часу. Коваль. Пробиває Богряк! здавалося, собі забиває, хоча ні. Чудово зіграв Дмитро Дячан. на у матчі що? першого кола, яка відбулася у Рівному Малиновський. Але коли Найті грає на власному паркеті, це зовсім інша команда. Уринар Сизик. Очікує свого виходу. Константінов. Красень Владислав. Лівою стріляє Багряк. Другий момент і не забиває Віталій. Попри усі свої старання. Кинув Праворуч на Олега Мурина, Той проти Малиновського буде зміщуватися у центр. Мурин! Багряк на добиванні Константінов! ворота. Як же ж так, Віталій Багряк? проти не ярво майданчика. темно-сині, Коваль. Правою ногою Коваль! Ось вам і Дяченка, Сергій пробиває, так. Остання секунда звучить сирена. В рахунком 1-0. Матчі 15-го туру від Бетакстраліє. Колектив і на ІТі мінімально поступається. Знайти продовження, можливо, навіть на горпине чи покотить. Той стріляє середньої дистанції. Який момент? Кардаш підвівся швиденько. Можна виконати. Передача на Владислава Сизика. Той стріляє лівою. Ой, немає. Затягури який Сейв Дяченко. Сизик. Був то. Сизик. Ще один удар. В ініціативу Скипчик. Корнійчук у нас середній дистанції. Карта ж тепер черга підійшла до голкіпера команди господарів. Інтер. І тому подіб. Коваль. Мурин. Пробиває Мурин! Поперечка. Який момент? Константіно Багряк. Не зумів підібрати ногу Віталій Багряк. Ставить спину Багряк. Хороша передача на правий край. Корнійчук. Загубили Коваля. Удар Коваля. Ми не побачимо. Помиляється. Дуже прикро. Намагався з лівої під праву ногу. Басич не забиває Волянюк. Хороша нагода була у десятки команди Кардинал. Жаль не відзначається. Максим Корнійчук. Удар! Гол! 2 0 Олександр Бондар! Поки біг у рамку. Кардаш Бондар! Чудовим ударом від власних воріт. Збільшує перевагу команди Кардинал до двох м'ячів. Константинов. Сизик. Удар від Мурина на добиванні Константіну! Бондар! Ну він сьогодні МВП. Перевага Фостра і Найті. 35 секунд. Сизик під поперечку. Дяченко красень. Чудово відпрацював у цьому первичку у 15-му турі. Здобуває кардинал. Сизик по центру. Дяченко. Переводить Шкіряного. Вау! Чемпіонату! Незабаром наставники обох команд поділяться емоціями та враженнями від цього двобою. За мікрофоном відпрацював, Олег не збережіли один одного. Зустрінемося.